Постанова про видачу земельних ділянок військовослужбовцям, які побували на Сході, набрала чинності ще з першого травня. Масово ж звертатися до відділів Держкомзему вояки почали лише на початку осені. До кінця року фахівці земельного відомства очікують ще більшу кількість звернень. Ділянки у користування отримали заявники переважно з Хмельницького та Кам'янець-Подільського району.
Вже поступило більше двохсот заяв, видано наказів по, на виготовлення проєктів землеустрою по земельних ділянках сто сорока учасникам АТО. Це на загальну площу сто вісімдесят сім гектарів землі по всій області. Більш, більше половину цих людей – це Хмельницький район.
Велика кількість виданих у Хмельницькому районі ділянок змусила керівництво Держкомзему зменшити площу масиву під роздачу. У планах земельників виділити єдине місце для військовослужбовців, яким запропонують по дванадцять соток. Сам процес видачі дозволу займає менше місяця. Заявнику пропонують вибрати розташування майбутнього наділу для ведення сільського господарства чи садівництва.
Всі затримки в виділенні земельні ділянки – це в процесі визначення місця. Тобто, якщо місце вже визначене, то оформлення документації до, тобто отримання наказу на дозвіл розробки проекту землеустрою два-три тижні.
Як каже Руслан Лещишин, звертаються до земельного відомства і родичі загиблих військовослужбовців та майданівців. Їм, згідно розпорядження Кабміну, теж належить право на ділянку до двох гектарів. Проте чіткого законодавства про визначення статусу учасника АТО немає, а тому в Держкомземі побоюються можливих фактів зловживань при отриманні наділів.